Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять четверте лютого, одночасно трагічна і героїчна дата. Три роки з часу широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Росіяни хотіли захопити Київ за три дні, Україну за три тижні. Пройшло три роки, і вони тільки втрачають людей, але не полишають спроб захопити Україну і заявити, ну, принаймні всьому світу, що вони виграли цю війну. В них, звичайно, ні чорта не вийде, я в цьому абсолютно переконаний. І на доказ цього сьогодні в Києві зібралося дуже багато європейських і світових лідерів, які приїхали на саміт в підтримку України, підтримує Україну, він, власне, так і називається. тринадцять лідерів, всі єврокомісари, дуже багато, це тільки ті, хто приїхав, дуже багато, власне, приєдналися по скайпу там чи по зуму, дуже таке дійсно серйозне представництво, і в цьому плані е, треба віддати належне нашим партнерам, союзникам, вони дійсно змогли послати, мені здається, такий відчутний сигнал як в бік Російської Федерації, так і, е, так, на жаль, складається ситуація останнім часом в бік Сполучених Штатів Америки. Я не буду перераховувати всі ті заяви, які звучали на цьому саміті, оскільки їх дійсно було багато, всі вони були спрямовані на підтримку України. Єдине, тут треба зазначити, що дві тенденції, вони були такі основні. Перша – це е, розуміння того факту, що війна швидко не закінчиться, і закінчитися вона повинна з врахуванням інтересів України. Це дуже важливий меседж, про це говорили всі, власне, починаючи від президента України і закінчуючи е, гостями як з Європи, так і з океану. Тому що, наприклад, у нас був прем'єр-міністр Канади, який дуже багато і дуже правильно теж говорив про підтримку нашої держави. І другий такий момент, який звучав на цьому саміті, це зобов'язання, обіцянки і реальні дії щодо збільшення фінансової військової підтримки для України. Знов таки, дуже багато країн – Данія, Швеція, Британія, Іспанія, Норвегія оголосили про виділення нових пакетів допомоги для України. Вони всі різні, хтось виділяє двісті сімдесят мільйонів, хтось виділяє сто тринадцять мільйонів на П П О, як це, наприклад, зробила Швеція. Іспанія виділила один мільярд, Британія оголосила про виділення фактично чотирьох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів, тобто на мільярд більше, ніж вони говорили до цього. І е, заявили також британці, ну, вустами Стармера, що вони розглядають можливість, в тому числі в майбутньому, і направлення своїх військових в Україну для такої миротворчої е, місії. Було багато ще виділених пакетів на чисто гуманітарні, скажімо так, потреби. Це робила Фінляндія, там та ж Норвегія, Європейський Союз в цілому. Урсула фон дер Ляєн заявила, що три з половиною мільярди виділяються чергові, які є. Але одна з найголовніших заяв була зроблена, власне, президентом Євроради Кошту, який сказав, що на наступному тижні зберуться представники Європейського Союзу і вони обговорять одне дуже важливе питання – це збільшення, кратне збільшення військової і фінансової допомоги Україні. Зараз ходять різні розмови, вони в основному крутяться довкола тридцяти мільярдів, було двадцять, тепер тридцять. Зрозуміло, є позиція Угорщини і, скоріш за все, Словаччини, які можуть виступати проти подібних ініціатив, але європейці продемонстрували, в тому числі і сьогодні в Києві, що якщо треба, вони будуть шукати якісь інші шляхи, як обійти ці заборони і реально цю підтримку для України посилити. Багато хто з них, <laughs> ну, що логічно, да, згадував, власне, Дональда Трампа. Не можна сказати, що завжди ці згадування були в якомусь позитивному такому контексті. Більше говорили про те, що Сполучені Штати трошки загубилися, да, і взагалі не розрізняють, де агресор і де країна, на яку напали, і з цим треба, власне, щось робити. Європейці до цього готові, і вони будуть в цьому напрямку рухатися. Є, правда, один нюанс, можливо, він не дуже позитивно виглядав на фоні цього всього візиту. Вийшло розслідування The Guardian, де було написано, що в двадцять четвертому році Європейський Союз витратив на купівлю російського газу і нафту, передусім нафти, більше коштів, ніж на допомогу Україні. двадцять один і дев'ять десятих мільярда проти вісімнадцять і сім десятих мільярда. Тут, зрозуміло, є ще старі контракти, тут, зрозуміло, є приватні компанії, тут, зрозуміло, є Угорщина, Словаччина, деякі інші країни, які, власне, все це купували, але тенденція сама по собі не дуже така приємна, і це якраз привід задуматися європейцям, що треба не тільки, власне, не тільки, власне, допомагати Україні, але й треба перестати отак опосередковано допомагати Росії. Стармер, до речі, окремо зазначив, що Велика Сімка, він скористався можливістю, повинна зменшити ціни на нафту, тому що це буде дуже серйозний удар по Російській Федерації. Ну, цікава така теза. Будемо сподіватися, що вона отримає своє продовження, оскільки для України вона однозначно є вигідною. Отже, якщо коротко підсумувати, я ще раз кажу, я не буду заглиблюватися там в аналіз всіх сум і заяв, які були зроблені. Деякі з них були протокольні, але багато було дійсно відвертих. Це було помітно, як вони реагували, як вони виступали. Це в цілому дуже позитивний сигнал для України, тому що він показує таку загальноєвропейську єдність, особливо на рівні всього того, що відбувається в українсько-американських відносинах. І сигнали Сполученим Штатам передавалися дуже чіткі. І Зеленський, і деякі з представників європейських країн окремо згадували про альтернативу НАТО або згадували про те, що НАТО потребує реформування. Зеленський взагалі сказав, що ми тут, якщо нас не візьмуть в НАТО, ми повинні побудувати НАТО в Україні. Грошей в нас на це немає, але от Європа, якщо допоможе, ми створимо якусь нову форму колективної безпеки, де Україна буде відігравати дуже важливу роль. І що показово, Лідер, ну, майбутнє, сподіваємося, лідер, власне, Німеччини, він не, не приїхав, оскільки в них вибори тільки вночі, ну, ввечері закінчилися, і сьогодні йде підрахунок там, ну, завершення процесу підрахунку голосів і вже початок коаліційних перемовин. Фрідріх Мерц, він написав відразу після виборів, що очевидно, що Сполучені Штати дрейфують в бік Росії, і Європі треба задуматися про свою безпеку самій. Тобто Європа повинна згадати, що вона суб'єктна, і вона повинна придумати, як вийти з цієї ситуації. Це теж дуже непоганий меседж, який, я думаю, зайшов в багатьох європейських столицях, оскільки вони поки не сильно розуміють, куди вийдуть отакі шури-мури, по-іншому не скажеш, росіяни, американців, і вони намагаються готуватися вже, може, до найгіршого, розуміючи при цьому, що не можна кидати підтримку України, бо ми даємо їм час, і в майбутньому ми будемо складовою частиною цієї нової загальноєвропейської безпеки, яка зможе без особливих проблем протистояти Російській Федерації. Бо якщо це змогла зробити одна Україна, яка мала дуже багато проблем перед вторгненням і явно неготовність значною мірою зі сторони нашої влади до широкомасштабної війни, то з ресурсами і підтримкою Європи в такому колективі все це буде виглядати зовсім по-іншому. Відбувся ще один дуже цікавий момент під час цього саміту. Я, чесно кажучи, не знаю, як навіть його, знаєте, так, прокоментувати. Єврокомісари приїхали до Верховної Ради, там було кілька голосувань. Перше голосування отримало необхідну кількість голосів. Ну, це стандартний такий, знаєте, заклик там до всіх підтримати Україну в протистоянні з російською агресією. А потім було голосування за постанову про демократію в Україні, де мова фактично йшла про те, що ми, ну, Україна слідує принципам безперервності влади, відповідно, Зеленський там зараз залишається президентом, і він буде президентом рівно до того часу, коли в Україні відбудуться наступні вибори, і він передасть цю посаду тому, хто на цих виборах переможе. Така, знаєте, дуже протокольна заява, за великим рахунком не про що, але вона не набрала двісті двадцять шість голосів. І це двісті вісімнадцять голосів вона набрала, і це була дуже цікава така історія. По-перше, на очах, я ще раз підкреслюю, єврокомісарів, а по-друге, це, ну, можна сприймати як певний виступ, як певну фронду всередині «Слуги народу». Тому що очевидно, очевидно, що в першу чергу за подібну постанову повинні голосувати представники монобільшості. Але за традицією, оскільки в нас цієї монобільшості вже давно немає, за традицією навіть не змогли якось мобілізувати їх на це голосування. І вийшла така собі не дуже цікава історія, певний навіть ляпас. Як на ньому, на нього відреагують в Офісі президента, сказати поки складно, але це точно є свідченням глибоких проблем, ну якраз відсутності суб'єктності парламента. Хоча от в таких голосуваннях іноді ця суб'єктність і проявляється, хоча тут депутати не стільки голосують за, скільки просто не голосують і таким чином показують, що вони знаходяться в якійсь там Опозиції, ну не в опозиції, не в класичному розумінні цього слова, а в опозиції до конкретних якихось рішень або до конкретних дій зі сторони влади. Так що вийшло так, не дуже добре. Подивимося, яка тепер буде на це реакція, в тому числі і від американців, тому що я вже бачив такі певні повідомлення, що таким чином американцям там сигналізує частина нашого депутатського корпусу, що вони теж не сильно згодні там з діючим президентом по деяким питанням і не проти, щоб його там якомога швидше поміняли. До речі, ще один момент. Ми не маємо за добу ніякої поки реакції, ну принаймні негативної реакції зі сторони Білого дому на ті заяви, які вчора прозвучали на прес-конференції Зеленського. Більше того, міністр економіки Свириденко сказала, що угода вже на фінальній стадії, і отут є один нюанс. Вона скоро повинна бути підписана, ну вона сподівається, лідерами України і США у Вашингтоні. Тобто логіка яка? Зеленський полетить в Вашингтон, зустрінеться з Трампом, і там вони удвох підпишуть цю угоду. Може бути дуже вигідна ситуація для обох, ну якщо вона буде реалізована, подивимося, але це нас просто наводить на роздуми, що всі заяви, які вчора робив Зеленський про відстоювання національних інтересів, там, боротьбу за майбутнє покоління українське і так далі, можуть просто виявитися, ну, такими, знаєте, загальними фразами для створення гарної картинки, а угода буде підписана безальтернативно і, можливо, без врахування всіх позицій України. Ми поки не знаємо, про що там конкретно йде мова, але я думаю, що, ну, точно все буде не так, як вчора дуже яскраво так розписував президент України. У американців є свій інтерес, і вони, зрозуміло, будуть намагатися його максимально реалізувати. Ну і наостанок, я вже згадував Мерца, вибори закінчилися. В Німеччині Ха Де Ес переміг, він буде формувати коаліцію. На другому місці виявилася альтернатива для Німеччини. Парадоксальний, але очікуваний насправді факт. Альтернатива для Німеччини перемогла передусім в тих федеральних землях, які раніше входили до складу Німецької Демократичної Республіки. Отого псевдосоціалістичного утворення, яку створив Радянський Союз. От бачите, за неонацистів голосують нащадки, не знаю, ну, таких псевдокомуністів чи соціалістів, які там, власне, були. Саме там альтернатива для Німеччини зібрала найбільше голосів, зайняла друге місце, але в неї немає шансів сформувати коаліцію, оскільки на третьому місці виявилися соціал-демократи Шольца, і Мерц сьогодні вже заявив, що вони будуть формувати коаліцію, скоріш за все, на двох, власне, з цими соціал-демократами. Можливо, залучать зелених, ну тут не факт, оскільки в Ха Де Ес не сильно хочуть зеленими мати якусь справу, ну, оскільки союз цієї Сари Хаген він не пройшов, то тепер є можливість коаліцію зробити на дві партії. Перемовини вже почалися. Мерц хоче це зробити, ну, як максимум до Великодня.
Будемо сподіватися, що це буде раніше. Чому? Тому що на станом на сьогодні, власне, християнські демократи, Мерц, вони дуже підтримують Україну. Зрозуміло, що поки на словах і поки буде тривати коаліціада, виконувати свої обов'язки буде Шольц, але я думаю, що певні зміни вже можуть бути зараз. Так от Мерц вважає, що якраз Німеччині треба повернути те лідерство, яке, яке вона втратила деякою мірою за часів Шольца, і він не боїться робити заяви, які деякою мірою, ну, вступають в дисонанс з Білим домом. При тому, що Трамп вчора написав, і ну, він якби опосередковано привітав, сказав, що ми вітаємо там консервативні сили такі, да, які перемогли. Тут, правда, хтось каже, що мова може йти про альтернативу для Німеччини, але я думаю, що все ж таки він мав на увазі християнських демократів, які їм більш зрозумілі, ніж, наприклад, соціал-демократи, але Мерц вже неодноразово демонстрував, що він не збирається йти на поводу у Сполучених Штатів. Він хоче, щоб Європа мала голос, і цей голос в тому числі звучав в першу чергу за допомогою Німеччини. Так що для нас поки новини з Німеччини непогані. Будемо сподіватися, що вони швидко коаліцію сформують, цей процес не затягнеться, і, власне, вона вже почне діяти, виконуючи ті обіцянки, які Мерц давав під час передвиборчої кампанії. А це і збільшення підтримки України, і, можливо, навіть тауруси, які ми можемо отримати в якості тієї зброї, яка нам допоможе відбивати російську агресію. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!